Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. В цьому відео ти отримаєш таропослання на сьогоднішній день з підказками. А сьогодні важливий день. Маємо сьогодні сонячне затемнення о двадцять другій сорок два, яке вже закриває коридор затемнень. Маємо осіннє рівнодення, такий потужний день сьогодні. Дуже сильна енергія. Ну, тому подивимося. Так, як, що нам розкажуть карти. Має бути вже облегшення, полегшення, тому що пройшли коридор, і всі, хто відпустили, залишили, позбулися, мають почути отаке оновлення, облегшення, переродження, легкість в будь-якому випадку, легкість і покращення. Хто не відчув, той не відпустив, значить. Ну що ж, дивимося. Карта дня нам на сьогодні. Ну, дуже добре. П'ятірка мечів. Нашу нам п'ятірка мечів. І сімка мечів на дні колоди. Нічого собі, отого. Сьогодні такий конфліктний день, конфліктна енергія. І кризова п'ятірка, і ще й на дні колоди сімка мечів. Тому що і мечів багато, до речі, та, будьте обережні. Я що, чого? Ну, таких карт я не сподівалась, такі, таких енергій конфліктних. Ну, і я так розумію, п'ятірка мечів тому проявилася, тому що на дні колоди сімка мечів – це обман, маніпуляція, хитрість, підстава, от коли стріляє хтось в спину. Бачите? З-під тіжка робить постріл в спину, обманює, хитрує, підставляє, поливає брудом. Бо що таке меч? Це інформація, це слова, це гострий язик. І п'ятірка мечів – це якраз виявлення цього, цього, цього обману, цього конфлікту і вияснення відносин. Так? Коли ми говоримо прямо в очі неприємні, колючі слова. І навіть, знаєте, таких людей треба відрубувати. От ще якраз маємо сьогодні останній шанс залишити, викинути з свого життя людей, які обманюють, підставляють, пліткують, поливають брудом, говорять неправду і стріляють в спину. Бо п'ятірка мечів – це і є, коли ми говоримо в очі неприємні речі, ну, така конфліктна енергія, але яка розставляє всі крапки і всі, все ставить на свої місця. Коли ми розуміємо, хто є хто, Коли ми говоримо один одному правду, яка би вона не була неприємна, болюча і колюча, але от така енергія, яка все піднімає назовні, відкриває і показує справжнє обличчя людини. Я завжди по п'ятірці мечів говорю, дайте можливість висловитись. Ви почуєте про себе багато цікавого, такого, якого при інших обставинах ви вам би не сказали. Ну що ж, ну, маємо, що маємо, і зробимо з цього висновки. Прибираємо з себе, з свого життя людей, яких ми ще, які, ну, можливо, ми не зауважували їх. Не було часу, зайняті були чимось іншим. Тепер маємо останню можливість позбутися їх. Ну що ж, що нам буде допомагати? Але дуже несподівані для мене енергії. Що нам допоможе? Ой, дивіться, шістка кубків, емоції наші, люди з минулого, емоції, які пов'язані з минулим. Коли ми будемо порівнювати, наприклад, яким ти була, яким ти був раніше, а яким ти став чи стала зараз. Або, можливо, люди з минулого вам відкриють очі на цих людей, так? Тому що зателефонують, чи напишуть, чи зустрінуться з вами і скажуть, що ось, дивись, про тебе пліткують, такі от речі говорять. Або допоможе, е, такі позитивні емоції допоможуть пережити оцей конфлікт. Знаєте, коли вже все сталося, відбулося, і потім ви заспокоїлися і згадуєте щось приємне. Ну, такі позитивні емоції допоможуть. Що буде заважати? Що буде заважати? Лицар посохів. Ох, у нас мечів аж дві карти, та ще й лицар посохів буде заважати. Одна з найшвидших карт в колоді. Вогняна і вогонь. І швидкість небезпечна, таке поєднання і небезпечна суміш. Тобто, коли ви виясняєте відносини, не дайте вогню ще розпалитись вогню, бо це слова, помножені на вогонь, це дуже небезпечно. Це може закінчитися і бійкою навіть. Заважати буде вогонь. Дія. Або, можливо, комусь молодий чоловік стихії. Вогонь, овен, лев, стрілець від двадцяти, від двадцяти до сорока років, плюс-мінус там пару років. Людина, яка буде, можливо, встрявати ще й в ваш конфлікт, підливати вогню, заважати якимось чином. Ну, або це вогонь ваш. Коли ніяк не можу, не можу поставити крапку. Кожен раз хочеться ще вернутися і додати.
Не думаю, що це дорога. Це швидше за все, за все вогонь. Ну що ж, заховали, так? Заховали вогонь, лишили тільки мечі. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні, знаєте, такого дня позитивного, щоб все, що не відбувалося, воно було нам на користь, на краще, комусь розплющило очі, комусь дало надію, комусь показало, хто є хто. Все розставило на свої місця, по своїх місцях. Я бажаю нам сьогодні класного дня, таких е, позитивних емоцій, радості, людей, які вас будуть підтримувати, надихати, піднімати вам настрій, створювати вам таку чарівну атмосферу. Але пам'ятайте, завжди все в наших руках. Ну що ж, я вас обіймаю, обіймаю міцно. Маємо сьогодні такі потужні енергії, і будь-які затемнення – це завжди провокації. Тому пам'ятайте про це, не піддавайтесь на провокації. Бажано не, не будьте там, де велике скупчення людей, бо де багато людей завжди є шанс розгорітися чомусь. І що, мої любі, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Обов'язково напишіть, як ви, як вам, як ви відчуваєте енергії такі потужні, як вам програється особливо п'ятірка мечів і сімка мечів. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, мої любі. Почуємось, па-па.